Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Луцьку ТЦК зафіксували на автівці швидкої допомоги. Відео опублікував місцевий мешканець. Він навів камеру на двох військових і сказав, що вони їздять на швидкій, яка стояла поруч. Це все робиться для того, щоб люди не змогли викликати навіть швидку. Вони вже скоро на пожарній будуть їздити. Я от живу напроти і спостерігаю за ними. Ухилянти, прокоментував чоловік.
Бажаю міцного. Вільна, незалежна, демократична держава. Оці два підара їздять, сука, на швидкій медичній допомозі, блядь. Це все робиться, блядь, для того. Улибаємося! Улибаємося, говорю, блядь. О. Це щоб люди вже тепер не змогли викликати навіть швидку медичну допомогу. Вони вже скоро на пожарні будуть їздити. Я не знаю, на чому вони, сука, скоро будуть їздити, блядь. Я ось живу напроти. І наблюдаю за ними, відосики теж зняти. Я все додам. Ухилянти, блядь.